Представлена на автосалоні в Лос-Анджелесі оновлена Mazda C X п'ять, про яку ми обіцяли розповісти докладніше, починається із зовнішності в фірмовому і мегауспішному стилі Кодо, майстерно покращеному в ключових місцях. Зокрема, виразнішою стала радіаторна решітка з масивними горизонтальними лініями, пофарбованими в металевий сірий колір. В такому вигляді вона відчутно посилює враження потужності та витривалості C X п'ять і органічно виглядає поруч із новим поколінням адаптивної світлодіодної оптики Adaptive L E D Headlights. Вона потішить і естетичні запити власника, і його потяг до комфорту, автоматично підбираючи якнайкращий режим роботи, аби не засліплювати інших водіїв і при цьому не погіршувати видимість. Ззаду оновлену C X п'ять теж буде добре видно завдяки тим же світлодіодам. Аби ще раз підкреслити чарівність C X п'ять, розроблено нові колісні диски дев'ятнадцятого діаметру, а в салоні суттєво підвищено якість матеріалів та складання, встановлено систему M Z D Connect з розширеною функціональністю і більшим монітором, а в оформленні використано елементи під метал та рояльний лак. Традиційно подбали про максимальний комфорт водія, від якого залежить комфорт та затишок усіх пасажирів. Навіть сімейний бюджет залишиться в захваті від ще нижчої витрати Mazda C X п'ять, за що дякувати ще активнішому використанню технологій SKYACTIV. Коротко кажучи, оновлена C X п'ять заслуговує на ще більшу повагу, ніж попередниця.